Всім привіт і вітаю вас на каналі Juiceacom. Отже, як ви вже могли побачити, перед нами прев'ю-версія Windows 8.1 або Windows Blue. Давайте подивимося, що нового у цій багатообіцяючій версії. В першу чергу треба було б сказати, що у системі нарешті з'явилась кнопка «Пуск», яка при натисканні на робочому столі активує інтерфейс Metro. А в Metro, до речі, тут кнопка знаходиться на тому ж місці, тільки відкривається при наведенні, а при натисканні веде до попереднього додатку, а не на робочий стіл, як хотілося б. Windows 8 за це відповідала або фізична кнопка «Пуск», або сенсорна чи тактильна кнопка на планшетах поблизу екрану. Але не варто розчаровуватись через кнопку, її функції все-таки корисні. Якщо натиснути на неї правою кнопкою миші, відкриється меню з корисними пунктами, наприклад, виключення ПК чи перезагрузка, панель управління, провідник, управління дисками і так далі. Тут же зовсім поруч, якщо натиснути правою кнопкою на панелі «Пуск» і відкрити властивості, а потім перейти в розділ «Навігація», можна знайти цікаву кнопку під назвою «При вході відкривати робочий стіл замість початкового екрану». Тобто при кожному вмиканні комп'ютера буде робочий стіл, а не інтерфейс Metro. До речі, тут можна відключити і активні кути, які багатьом так не сподобались. Якщо повернутись в Metro, то можна побачити нововведення і тут. Наприклад, список всіх додатків тепер відкривається свайпом вверх, а не свайпом натисканням на кнопку, як це було раніше. А розміри плиток тепер ще більше піддаються настроюванню, від дуже маленького до дуже великого. Потрібно просто натиснути правою кнопкою і вибрати розмір. Їх тепер 4. Якщо ж вибрати декілька додатків, то можна створити з них групу або разом змінити розмір всіх іконок і пересунути в будь-яке місце. Ви, напевно, вже помітили, що зверху знаходиться рибка, яка рухається. В Windows 8.1 з'явились анімовані шпалери. А що ще цікавіше, то це те, що тепер в інтерфейсі Metro можна змінювати їх на свої власні, а не на ті, що пропонують нам Microsoft. Для цього потрібно зайти в налаштування і вибрати вже існуючі шпалери. Щоб там з'явились ваші, потрібно спочатку поставити їх на робочий стіл, а вже тоді вибрати у списку. Але можна зробити простіше і там само, де встановлюється робочий стіл при запуску, поставити прапорець на пункті «Відображати шпалери робочого столу на початковому екрані». І тоді у вас буде завжди один спільний фон. Екран блокування теж змінився. Тепер з'явилась можливість створити слайд-шоу з фото. Крім того, тепер з екрану блокування можна приймати дзвінки в Skype, а також використовувати ті опції, які раніше були доступні тільки після розблокування. Але Skype – це не дуже вдалий приклад, тому що ця функція поки що чомусь не працює. Окремої уваги вартий пошук Windows 8.1. Тепер при запитах буде відображатись не тільки те, що є на комп'ютері, буде сформована ціла картотека з відео, картинками та різними посиланнями. Фактично ми отримуємо функції Google Now на Windows. Крім цього, тут можна бронювати місця в кіно чи замовляти столик в ресторанах. Але, на жаль, цей сервіс буде працювати тільки на території США. Проте не сумніваюся, що згодом вони стануть доступними та популярними в Європі.
Змінилося меню параметрів комп'ютера, воно взагалі стало іншим, все стало набагато зрозуміліше, тут взагалі інші пункти не схожі на вісімку. Пройдемось по додатках. В Windows 8.1 з'явилась програма рецепти Bing, а також програма для фітнесу і інші корисні додатки. Також в Windows 8.1 вбудована нова версія всіма улюбленого Internet Explorer, тепер 11 версії. З'явилась функція Reading List, яка дозволяє зберігати вкладки в хмару і переглядати їх потім з будь-якого пристрою Windows 8.1. Також Explorer їсть набагато менше пам'яті, оскільки Microsoft ще більше оптимізували його. Серед нових функцій також відкриття двох, трьох і більше вкладок в вікні. Виглядає це так. До речі, ця функція працює не тільки для IE, а для всього програмного забезпечення на Windows 8.1. Тепер можна відкривати до 8 вікон одночасно. Кількість вікон залежить від роздільної здатності та розміру екрану. Щоб відкрити хоча б два вікна, вона має бути не меншою, ніж 1024 на 768 пікселів. Також з'явилася ще одна корисна функція. Якщо, наприклад, поставити принтер біля ноутбука, то він буде автоматично працювати без установки драйверів. Ще одна класна фішка, то це підтримка екранів з роздільною здатністю 4K. І зразу ж напрошується питання, чи зручніша Windows 8.1, ніж Windows 8? Однозначно так, навіть більше. Preview версія Windows 8.1 зручніша, ніж Windows 8 по всіх параметрах. Нічого зайвого з Windows прибрано не було, зате з'явились функції, які сподобаються всім поціновувачам класики. Друге питання, чи зручніша Windows 8.1, ніж Windows 7? Як для мене, то так, але на робочому комп'ютері я все ж таки залишу Windows 7. А ось для планшетів ОС підходяща, до того ж Microsoft обіцяє, що Windows 8.1 буде працювати навіть на найслабших планшетах з повним функціоналом. Ось на цьому, мабуть, все. З вами був Мацурі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!